Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо скорочувати раціональні дроби. Дроби раціональні, а значить, у їх чисельнику і знаменнику ми вже будемо бачити якісь змінні. Сам принцип скорочення дробів від цього не змінюється. Скоротити дріб – це означає поділити його чисельник і знаменник на одне і те саме значення, окрім нуля. Давайте подивимось, як ми це робили раніше. Перед нами дріб 8 десятих. Чи можна його скоротити? Так. І 8, і 10 діляться на 2. Отже, ділимо. 8 поділити на 2 буде 4, 10 поділити на 2 буде 5. Тут ми і чисельник, і знаменник поділили на одне і те саме число на 2. Ось тепер перед нами вже раціональний дріб. Давайте скоротимо його. На що ми можемо поділити і чисельник, і знаменник цього дробу? На 3. 3а поділити на 3 буде а, 15b поділити на 3 буде 5b. Виходить, ми скоротили цей дріб на 3. Більше тут скоротити нічого не можемо. Далі. Тут і у чисельнику, і у знаменнику присутній спільний множник а. Ми можемо на нього обидві частини і поділити. Тобто скоротити змінну а. Залишається у чисельнику 5c, а в знаменнику 4b. Тепер такий приклад. АБ поділити на b квадрат. Тут ми можемо скоротити дріб на b, тому що у нас є множник b у чисельнику і також b в другому степені у знаменнику. Скоротити на b означає поділити на цю змінну і чисельник, і знаменник. Ділимо чисельник на b, там залишається а. А що в знаменнику? B квадрат ділимо на b в першому степені. Пригадуємо, як ділити степені. Нам треба залишити основу незмінною, а показники відняти. Виходить b в степені 2 мінус 1, тобто b у першому степені, або ж просто b. Це буде в знаменнику. Таким чином, ми цей дріб скоротили на змінну b. От у цьому прикладі ми можемо поділити і чисельник, і знаменник на вираз b плюс 7 на всю цю дужку. Так і зробимо, і залишається x поділити на y. Це і буде відповідь. Наступний приклад. Тут ми можемо скоротити дріб на множник m-3 у третьому степені. Отже, ділимо чисельник на m-3 у третьому степені. Там залишиться 5.
Можемо це записати. Також ділимо знаменник на m-3 у третьому степені. Знову, основа залишається незмінною, а із показника 4 ми віднімаємо показник 3. Буде показник 1. M-3 в першому степені – це те ж саме, що і просто m-3. Отже, такий буде знаменник. Таким чином, ми скоротили поданий дріб на m-3 у третьому степені. Особливо хочу звернути вашу увагу на те, що скорочувати можна тільки спільні множники. Давайте подивимось на такий приклад. Тут скорочувати 6 і 2 ось таким чином буде помилкою. Чому ж це неправильно? Тому що так ми не ділимо весь чисельник на 2. Ми поділили лише його частину, лише доданок 6 поділили на 2. А от 4а у чисельнику ми не ділили. Виходить, відповідь 3 плюс 4а тут неправильна. Отже, як скоротити цей дріб? Спочатку винесемо спільний множник у чисельнику. Тут можна винести 2 за дужки. І ось тепер цей спільний множник у чисельнику і весь знаменник 2 ми маємо право скоротити. Врешті-решт залишається 3 плюс 2а. Важливо, щоб ви розуміли, чому скорочення працює саме так. Ось ми отримали, що 6 плюс 4а поділити на 2, це, врешті-решт, дорівнює 3 плюс 2а. Це означає, що коли ми будемо підставляти замість змінної а будь-яке однакове число у ці вирази, то будемо отримувати однакові результати, тому що перед нами тотожність. Давайте перевіримо це, наприклад, коли а дорівнює 5. Підставимо це у дріб 6 плюс 4а поділити на 2. Буде вже 6 плюс 4 помножити на 5 поділити на 2. У чисельнику маємо 6 плюс 20, тобто 26. У знаменнику 2. 26 поділити на 2 – це 13. А тепер підставимо 5 замість змінної а у вираз, що ми отримали після скорочення. У вираз 3 плюс 2а. Підставляємо п'ятірку, буде вже 3 плюс 2 помножити на 5, тобто 3 плюс 10, також вийшло 13. Ми отримали однакові відповіді за однакових значень змінної а. І так буде для будь-якого а.
А от що отримаємо, якщо підставимо замість змінної число 5 у той вираз, де ми скоротили неправильно? Там ми отримували 3 плюс 4а, це було неправильно. Підставляємо п'ятірку, 3 плюс 4 помножити на 5, тобто 3 плюс 20, 23. Інше значення. Виходить, цей вираз не може бути тотожному тому, що у нас було на початку. 6 плюс 4а поділити на 2. Давайте подивимось ще декілька прикладів. Тут скорочувати 3 у чисельнику і 9 в знаменнику ми не можемо, тому що трійка в чисельнику – це не спільний множник. Те ж саме і зі змінною а. Вона не спільний множник в чисельнику. От у знаменнику так, але проблема із чисельником. Тому для того, щоб скоротити цей дріб, ми спочатку в чисельнику винесемо спільний множник за дужки. Ми можемо винести за дужки спільний множник 3. І вже цю трійку ми маємо право скоротити зі спільним множником 9 у знаменнику. Врешті-решт, в чисельнику маємо а плюс 5b, а в знаменнику 3аб. Ще один приклад. Тут ми почнемо із того, що в чисельнику винесемо спільний множник m за дужки. І виходить, в чисельнику у нас m помножити на n-1, а в знаменнику 4 помножити на n-1. От множник n-1 є спільним для чисельника і знаменника. А значить, його ми можемо скоротити. В результаті маємо m поділити на 4. І останній приклад на сьогодні, так само як і у попередніх. Спочатку розкладаємо чисельник на множники, тобто виносимо за дужки спільний множник p. Після цього бачимо, у нас p-3 є множником і для всього чисельника, і для всього знаменника. Його ми можемо скоротити. Залишається у чисельнику p, а в знаменнику 4k. Що ж, сьогодні ми скорочували раціональні дроби, тобто ділили чисельник і знаменник на одне й те саме значення, відмінне від нуля. Не забувайте, що скорочувати можна тільки спільні множники, доданки не скорочують. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!